Всім привіт, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і як ви вже здогадались назву відео, це відео про продовження побудови моделі літака F шістнадцять B в сімдесят другому масштабі від виробника Hasegawa. В попередній частині я зібрав корпус та профарбував його в базові кольори. Якщо ще не дивились, пропоную подивитись. А в цій частині я продовжую фарбування та збірку літака. Профарбував ніші шасі, вхідний отвір повітрозабірника та носову частину. Носова частина в більш темний сірий колір, а от всі інші елементи в білий колір. Для того, щоб профарбувати повністю по колу вхідний отвір повітрозабірника, я додатково замаскував крила, щоб випадково не потрапити білою фарбою на елементи крил. Закривати масками ніші шасі тут достатньо просто, вони прямокутні, тобто можна навіть нічого зайвого і не підрізати. Після того, як було профарбовано літак, наніс на нього глянцевий лак, змивку, як можете бачити, елементи розшивки та механізації крила трошки підкреслені такими більш темними елементами, назвемо це так. Після цього можна встановлювати на літак різний дріб'язок, озброєння та рулі висоти. Рулі висоти я спочатку не вклеював, тому що потрібно було там правильно профарбувати корпус. Там саме йде нижня частина більш світлий сірий, і для того, щоб не гратися з масками дуже довго, вирішив пофарбувати їх окремо. Зверніть також увагу, що крила встановлюються не перпендикулярно до вертикалі і не паралельно до горизонталі, а під невеликим кутом вниз. В принципі, про це каже інструкція, а також можна подивитися на фотографіях реальних прототипів. Одразу встановив два таких великих елементи, як то паливні баки, які знаходяться під крилами, і можна переходити до встановлення стійок шасі. Вони попередньо були також профарбовані в білий колір, і зараз справа за малим – встановити їх на свої посадкові місця. Виробник дає нам повністю всі направляючі та всі отвори, тому помилитися буде достатньо важко. Однією з труднощів може бути тільки те, що деталі, як то ніби така три де-конструкція, знаходяться в повітрі, тому краще використовувати щось із швидко сохнучих клеїв, по типу ціаноакрилатних клеїв моментів, або інші модельні клеї, які дуже швидко висихають. Коли конструкцію зібрано, можна продовжувати роботи. Можна пропрацювати змивкою ще й ніші шасі основного, проте, якщо ви, як і я, будете встановлювати ще й центральний додатковий паливний бак, це можна не робити, оскільки ніша буде повністю перекрита баком. Проте, перед тим, як встановлювати бак, потрібно зробити два отвори на перегородці між стійками шасі.
Так, стійки шасі побудовані, можна переходити до інтер'єру. Як бачите, на базові крісла додав ще й паски безпеки літаків, пілотів літаку. Зробив її з фольги та профарбував сірий колір. Також встановив ручки для катапультування, щоб хоч трошки зробити інтер'єр якимось більш цікавим, оскільки виробник не дає багато різних елементів і вся деталізація, яка складається з декалей приладів, не дуже прикольна. Тому, сподіваюсь, такі елементи трошки покращать загальний вигляд моделі. Ще раз повторюсь, що це не якась там збірка з різними допами, з різними допрацюваннями, банальна збірка з коробки, про те, щоб модель не виглядала якось сумно, нецікаво, вирішив доповнити її такими елементами. Далі йде швидкий процес встановлення озброєння. Тут є і два типи різних ракет, а також керовані бомби. Якщо вам більш цікаво про повний процес збірки, пропоную перейти на канал про моделізм та подивитися саме дві частини повної побудови даної моделі літаку. Це мій другий канал, і я там більш детально звертаю увагу саме на побудову моделей. Далі встановлюю е- сходи до кабіни пілотів, так як пілота два і крісла два, і елементів, щоб добратися до своїх робочих місць, також буде два. Так, до речі, якщо вам подобається це відео та інші відео на каналі, не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайки, оскільки це мотивує мене на створення більш нових і цікавих відео, а також допомагають просувати відео і допомагає побачити їх якомога більшій кількості людей. Щодо встановлення цих сходів, подивився по фотографіям, як саме вони мають бути, і зробив щось схоже до них. Так, достатньо масивні конструкції, і також раджу клеїти їх на якийсь клей більш такого швидкого способу дії. Далі, коли елементи всі встановлено, встановлюю ліхтар кабіни. З ним була достатньо цікава історія, я його поцарапав, коли наносив маски, тому його довелось перешліфовувати. Ну, такий непоганий урок в обробці прозорих деталей був, місце царапки навіть і не видно. Щодо встановлення прозорих деталей, тут ціанокрилатний клеї не рекомендую, тому що вони Можуть залишати такі ефекти, як то запотівання. Тобто пари цих клеїв можуть псувати прозорість деталей. Тому обережно з різними клеями. Якщо є непотрібний якийсь прозорий елемент, краще потестити на ньому, чи випаровування клею не залишить ніяких дефектів. І, в принципі, завершальний процес побудови маємо такий результат. На цьому, в принципі, на сьогодні все. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку, звичайно, якщо відео вам сподобалось. До нових зустрічей і бувайте!